Діти часто залишаються вдома самі або самостійно йдуть до школи чи повертаються з неї. Тому варто пам'ятати про основні правила безпеки, особливо під час воєнного стану, коли можуть лунати сигнали повітряної тривоги, а на вулицях іноді залишаються небезпечні предмети. Якщо тобі потрібно залишитися вдома без дорослих, важливо дотримуватися певних правил, щоб уникнути небезпеки. Що робити, коли залишаєшся вдома один? Зачини двері на замок. Переконайся, що всі вікна та балконні двері зачинені. Не відчиняй вхідні двері нікому, навіть якщо людина представилася знайомим чи працівником якоїсь служби. Якщо хтось стукає або дзвонить, краще зателефонувати батькам і запитати, чи вони когось чекали. Не грайся з газом, водою, електроприладами. Не вмикай плиту без дозволу батьків, не користуйся електричними обігрівачами та не залишай зарядні пристрої без нагляду. Не виходь на балкон і не визирай з вікна. Це може бути небезпечно, особливо під час негоди або повітряної тривоги. Не розповідай у соцмережах, що ти вдома сам. Деякі незнайомі люди можуть скористатися цією інформацією, тому краще утриматися від таких повідомлень. Не бери телефонні дзвінки від незнайомців. Якщо тобі дзвонять і щось пропонують або запитують, краще просто покласти слухавку. Що робити, якщо лунає повітряна тривога? Якщо вдома є укриття або підвал, потрібно швидко туди спуститися. Візьми із собою тривожний рюкзак з водою, документами, ліхтариком та їжею. Якщо укриття далеко, потрібно знайти безпечне місце в квартирі. Це може бути коридор, ванна кімната або комора. Головне, щоб там не було вікон і дзеркал. Сідай або лягай на підлогу біля несучої стіни, закрий голову руками або подушкою. Так ти зменшиш ризик отримання травми у разі вибухової хвилі. Не підходь до вікон навіть після закінчення тривоги. Дочекайся, поки батьки дозволять безпечно рухатися по квартирі. Пам'ятай, твоя безпека найголовніше. Якщо дотримуватися цих простих правил, можна уникнути небезпечних ситуацій та зберегти своє життя. Будь уважним, обережним і завжди слухайся дорослих.